Полуничний квас – це один з найсмачніших ферментованих напоїв, на мою думку. Його чудово пити, коли приходиш в літню спеку додому, а там в холодильнику на тебе чекає смачний полуничний, в міру газований натуральний квас. Та й гостям на стіл теж чудова та цікава альтернатива газованим магазинним напоям. Тому давайте готувати!
Для смачнезного полуничного квасу я взяла пів кілограма полуниці, десь половинку лимона, літр води, двадцять родзиночок і чотири столові ложки цукру. Можна одну столову ложку цукру замінити одною столовою ложкою меду. Поїхали далі.
Нарізаю на менші шматки полуницю, щоб вона краще віддала свій смак і аромат. Ягідки полуниці для квасу не обов'язково брати самі красиві, так як на компот. Можна дрібнішу чи десь трішки притолочені, нічого страшного. Можна використовувати і інші ягоди чи фрукти. Цікаво ще цього літа спробувати зі смородини. А ви як гадаєте? Пишіть в коментарях. Тепер вкидаю полуницю в каструлю. Всипаю зверху цукор і витискаю лимонний сік. Можна взяти і лимонну кислоту, але я її не використовую в приготуванні їжі. Заливаю літрою води і вмикаю плиту. Варю такий компот, поки не закипить. Коли компот закипів, вимикаю його, закриваю кришкою і залишаю його вистигнути до кімнатної температури. Тепер охолоджений компот проціжую через мілке ситко, щоб ні ягоди, нічого туди не попадало. І переливаю в скляні пташки чи велику банку. Найліпше брати темні пляшки, як от з-під вина, але в прозорих теж вийде добре. Додайте в пляшки немиті родзинки, вони якраз і будуть запускати процес бродіння. Закрийте кришкою і залиште в теплому темнішому місці. Зріє квас зазвичай два-три дні, в дуже холодні дні можна ще день-два тримати. Треба дочекатися видимих процесів бродіння, щоб квас почав утворювати бульбашки, які будуть підніматися нагору, та мав легкий запах бродіння, як от молоде вино. Перекладаю в холодильник на добу-дві, і пречудовий напій готовий. Коли будете відкривати пляшку, будуть виходити гази, це добрий знак. Подавати охолодженим можна навіть в бокалах для ігристого зі шматочками льоду. В спеку це смакується особливо приємно, а виглядає дуже навіть благородно. Врахувати те, що він натуральний, сезонний, має власні корисні бактерії, чудово втамовує спрагу, це набагато краще, ніж всі газовані води з магазину разом взяті. Обов'язково спробуйте такий рецепт, перевірте, чи ви підписалися на мій канал, ставте лайки та насолоджуйтеся навіть в спеку.